Слово «бібліотека», як і сучасне слово тенденційне книгозбірня, викликає у мене найтепліші асоціації. Мені здається, що кожний із учнів, кожний зі студентів в Україні виростає на теренах бібліотек. У читальних залах, на абонементах завжди можна взяти ту літературу, яка відповідає запитам сучасного читача. І я згадую, як свого часу у 90-х ми шукали книгу Ореста Субтельного з історії України. Ми знайшли її у книгозбірні, це була велика рідкість. Ми збиралися в читальному залі, конспектували, і це для нас була подія. І я хочу сказати, що сьогодні це теж має місце. І книгозбірня – це той величезний світ книг, який буде вабити всіх, незалежно від запитів, найрізноманітніших запитів. Так було, так є та буде. Жодна технологія не зможе перевершити живе спілкування з книгою в колі однодумців. Дуже люблю бувати на запрошення працівників обласної книгозбірні на усіляких семінарах, симпозіумах, конференціях, презентаціях, марафонах. Це справді корисно. Слово «бібліотека» не має на собі нашарувань віків з точки зору архаїки, хоча й це буде актуальним. Насправді це дуже сучасно і дуже потрібно. Книга – це те, що буде вабити кожне покоління, незалежно від того, як будуть розвиватися технології, наскільки стрімко. І цифровізація книги не буде заважати нашій любові до книги, яку можна тримати в руках. Із того міжнародного досвіду, який я маю, можу дуже чітко стверджувати, що книгозбірні в Україні мають велике майбутнє. І наша улюблена книгозбірня імені Отамановського також. Адже книгозбірня – це королівство книг. Я люблю так говорити, я люблю так називати, тому що Русь була свого часу королівством і найвідомішим королем, який отримав корону від Папи Римського, був Данило Галицький.
А тому зверніть увагу на ті мости наукові, літературно-художні і інші, які є між книгозбірнями найвідоміших у світі країн, які відстоюють демократичні цінності. І от бібліотека Отамановського теж бере у цьому значну участь. Я можу за цим спостерігати як науковець і скажу, що за цим є майбутнє. Це не прісно, це навіть дуже соковито, бо ми отримуємо світовий дискурс. І чим більше цього ми будемо спостерігати, тим ми більше будемо розуміти вагу власної праці. Тому що коли ми між собою ділимося враженнями, книгами, читаємо, влаштовуємо дискусійні клуби, це одне, це, звісно, потрібно, це нас зближує. Але коли ми виходимо на світовий рівень спілкування зі світовими книгозбірнями, ми потрапляємо в світовий дискурс. От за цим треба обов'язково стежити, і про це потрібно дбати. Мені дуже подобається те, що у графіку роботи обласної книгозбірні дуже багато конференцій, ємких, густих, дискурсних. Я, звісно, бажаю, щоб ці конференції були виключно всеукраїнського міжнародного формату, щоб найбільше сюди долучалося до праці науковців із різних галузей знань, і які представляють різні наукові установи. І я дуже добре пам'ятаю ті конференції, які були присвячені вшануванню Василя Стуса. Кафедра української літератури бере в цьому якнайактивнішу участь. Я згадую, як на спільному майданчику ми мали можливість співпрацювати у межах виступів і дискусій із дисидентом, майданівцем Леонідом Чернілевським, який є батьком воїна, воїна-вічника Іллі Чернілевського. Все це дуже знаково в тому контексті, який ми сьогодні маємо. Війна, ми в ній маємо перемогти. І книги – це окрема царина, яка наснажує наш дух. Ми не можемо говорити, що книги – це фронт, фронт один. Але книги сприяють, і хлопці читають їх в окопах. І книгозбірні дуже часто беруть у цьому активну участь, надають військовикам книги, дбають про те, щоб вони їх отримували з тилу на передову, з найкращими словами побажань всередині, в книгах, на листівках, на дитячих малюнках. На жаль, в умовах викликів війни ми змушені реагувати на сирену. Але хороші книгозбірні мають сховища. І в сховищах ми вже мали таку нагоду, можемо продовжувати нашу роботу. І нас ніщо не повинно зламати.